сімдесят років тому саме над Десною точилися запеклі бої за Новгород-Сіверський. Тоді полягло чимало радянських солдат. Тому щороку, шістнадцятого вересня, ми вшановуємо і згадуємо воїнів-визволителів, які форсували Десну. Вшанувати пам'ять воїнів зібрались біля пам'ятника Ярославни учні старших класів міських шкіл, студенти Новгород-Сіверського медичного училища та просто небайдужі люди. Наймолодші учні висловили свою вдячність загиблим за мирне небо над землею.
Мир – це квіти у сонячних росах, мир – це радість малих і дорослих. Мир – це усе, що у світі найкраще. Не забувайте цього ні за що.
До всіх присутніх звернувся заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Павло Плотніков.
сімдесят років відділяє нас від часу, коли на нашій землі вибухали снаряди, коли лилася кров, коли наші діди і прадіди клали своє життя за те, щоб ми з вами жили під чистим небом, жили в мирній країні, жили у власній країні.
Вшанували пам'ять воїнів, які визволяли наше місто хвилиною мовчання, після чого традиційно запалили свічки на вінках і пустили по річці. А що знає молоде покоління про війну і що означає для них вшанування пам'яті воїнів-визволителів, що форсували Десну?
Бабуся, вона була ще дитиною, коли війна починалася, і я з власних її уст чула про ці події. Звичайно, про них неможливо розказати без сліз, і я це розумію. Розумію, яку відповідальність несли за життя молодого покоління ті, що воювали, і це було дуже важко. Особисто для мене це вшанування тих воїнів, які воювали за наше життя. І ми дійсно повинні вклонятися їм і дякувати, адже ми не знаємо, що б з нами було, якби все-таки Німеччина здобула перемогу у цій війні.
Для мене це просто знати свою історію, історію свого народу і просто гарна пам'ять. Тому що багато молоді не цінить те, що зараз є у них. Вони не цінять те, що зараз можуть йти в школу і, і йти за знаннями, можуть радувати, радіти своєму життю.
Без минулого не може бути майбутнього, тож схиляємо низько голову перед пам'яттю тих, хто назавжди лишився у нашому серці, хто віддав життя за наше майбутнє, за ясне і мирне небо.